Наші персики, які я обробляла тільки сігнумом та плюс Прованта Вернал. Дивіться, казала, що курчавість ми не проскочимо на одному сігнумі. Ось так виглядають всі листочки на персику, дивіться. Далі два персика. Ось третій. Ось четвертий. Нектарин. Ще один нектарин. Казала, що сігнума підробок, одні підробки. В Україні немає сігнума. А як на мене, він спрацював. Радили Хорус, Скор. Нічим я не обробляла їх в цьому році. Такими препаратами обробила тільки сігнумом плюс Прованта Вернал. Все. Це слива наша.